Всім привіт! Мене звати Yuliia Shevchuk, і сьогодні я розповім вам про цікаві речі, котрі ви можете поробити в Нью-Йорку влітку. Почнемо ми з парому. Взагалі, я вважаю, що поїздки паромом — це найбільш недооцінений travel experience. По-перше, це коштує 4 долари 50 центів. По-друге, ви знаходитеся на відкритому просторі, і вам навіть не потрібно йти ні на який rooftop. Ви можете дивитися на Манхеттен, на Лонг-Айленд Сіті, на Бруклін, на мости. Ви постійно рухаєтеся. Ви можете сісти, ніхто вас взагалі не буде проганяти. Ви можете сісти, взяти з собою щось для пікнічка, якісь напої, і сидіти тут з друзями і відпочивати. Можете взяти книгу і просто прогулюючись по цій річці, назву котрої я успішно забула, цей East River, <laughs> прогулюватися по East River і насолоджуватися життям. Тут дуже свіже повітря, тут класний аромат води. І для мене це місце спокою. Тому, якщо ви в Нью-Йорку, обов'язково поїздіть на паромі, навіть якщо вам нікуди не треба. Я ще згадала, що це взагалі супер-пупер ідея для побачення, тому що ввечері ці всі вогники Манхеттену, така романтична обстановочка, ви їдете по водичці, можна кудись поїхати гуляти далі, але оцей highlight вечора у вас буде 100% з цим паромом. Сьогодні ми з вами підемо на читання Шекспіру в Централ Парку, live, outdoor. І я вважаю, що це дуже, дуже, дуже класний experience, котрий ви можете отримати влітку в Нью-Йорку.
Her dispositions she inherits, which makes fair gifts fair.
Продовження відео по театру Шекспіру в Централ Парку немає, тому що актори почали ходити, і за ними треба було бігати, і це було цікаво. Але до нас приєдналися друзі, і ми дуже хотіли побалакати, і ми балакали. Але мені неймовірно сподобалося відчувати і слухати виставу на вулиці. Це зовсім по-іншому, ніж спостерігати будь-яку виставу в театрі, бо є повне відчуття занурення в реальність персонажів. Тому послухати, прийти і подивитися Шекспіра в Централ Парку обов'язково потрібно для того, щоб побувати в цій неймовірній атмосфері літнього Шекспіра, такої давнини. Тому, якщо ви тут влітку в Нью-Йорку, спробуйте. Привіт, друзі! Оця локація, що я вам тільки що показувала, це Bryant Park. І найтрадиційніше, що ви можете робити тут влітку, це дивитися Movie Night, це дивитися кіно. От ви можете побачити навіть позаду мене афіші від Paramount. Щопонеділка тут ввечері влітку показують кіно. Це взагалі така дуже нью-йоркська традиція і класно, приємно вийти після роботи, особливо якщо ви працюєте в цій area, подивитися фільм. Дуже колоритно. Ці кінопокази проходять в багатьох локаціях. Коні Айленд, Проспект Парк, біля Бруклін Брідж, Oculus, Union Square. Багато локацій. Є сайти, де ви одразу можете подивитися, який фільм, який розклад фільмів, може підібрати щось собі таке супермальовниче або важливе вашому серцю і запланувати такий прекрасний івент. Але ще в Брайант Парку проходять постійно якісь івенти влітку, тобто концерти, читання. Я знаю, що dance-класи тут проходять, фітнес, йога, дуже багато всього. Слідкуйте за сторінками Брайант Парку і обов'язково зробіть тут щось, бо це самий центр Манхеттену, отам позаду Таймс Сквер. Єдине, що мені, звісно, з моїми запитами, це дуже складно назвати парком. Я все ще думаю, що це сквер, але в такому місті кам'яних джунглів навіть такий невеличкий клаптик зелені вже вважається парком. А, до речі, позаду те, що ви бачите, це Нью-Йоркська публічна бібліотека. Оце її основна будівля, і за нею є нова будівля, де теж можна прийти, попрацювати. Просто якщо ви тут живете, обов'язково зробіть собі пас. І якщо ви тут працюєте, я знаю, я недалеко колись тут працювала, дівчатка з моєї роботи на обідню перерву ходили, туди читали, обідали там, там теж дуже класно. Так що от такий вам тіп, що можна робити тут влітку цікавого. Знаєш?
Хтось вам скаже, що обов'язково потрібно зустріти захід сонця на руфтопі, але от що дійсно колоритно, це зустріти світанок на Бруклін Брідж. Ми зробили це рік тому, і досі це один з найбільш неповторних досвідів в моєму житті. Це досвід, котрий дозволяє вам відчути повноту життя своєї юності і цікавість цього життя. Ми супер рано лягли спати, прокинулися о 4 ранку, приїхали туди, було темно, почали йти, світає. Йдуть люди з барів, просто люди з тусовок. Теж прийшли зустрічати світанок. Ми щось там з ними побалакали, пофотографувалися. Знаю, чому вам потрібно це зробити? Тому що у вас є вид на річку, на Бруклін, на Манхеттен. Це все дуже живописно, коли сонечко світає, ці кольори рожеві, ні на що не схожі. Обов'язково, обов'язково це зробіть. Така мальовничість неповторна. Я досі вважаю, що це одна з найкращих речей, що я робила в Нью-Йорку. Обов'язково з'їздіть. І навіть якщо ви живете не в Нью-Йорку, знайдіть гарне місце навколо себе, краще з якоюсь височиною, і зустріньте там світанок, ви відчуєте власне життя. Влітку Нью-Йорк перетворюється на суцільне свято, фестивалі, концерти, фудкорти. Обирайте, що вам по смаку. Я вам розповім про фестиваль, котрий проходить на Governor Island. Це джазовий фестиваль, де він проходить один раз в червні, один раз в серпні. Там є дрес-код, ви приходите, бачите атмосферу Нью-Йорку початку 20-х років ХХ століття, та й не тільки Нью-Йорку, а Америки в цілому. Там проходить безліч майстер-класів, навчитися танцювати Чарльстон самі в парі. Проходить конкурс костюмів. Є просто загальний admission, якщо вам цікаво прийти і на це подивитися. Та і локація Governor Island неймовірна по тому, який вона вам дає краєвид, тому що цей острівець знаходиться біля Манхеттена, Брукліна і Нью-Джерсі одночасно, і ще й біля Статуї Свободи. Обов'язково завітайте. Сподіваюся, це відео дало вам натхнення відвідати Нью-Йорк влітку, а якщо ви тут живете, то ви дізналися цікаву інформацію про івенти і скажіть мені, що ви відвідаєте щось. Поділіться обов'язково в коментарях, який захід вам сподобався найбільше, який був для вас найбільш неочікуваним. І до зустрічі тут, в YouTube або в Нью-Йорку.